8 місяців родина Ніни Москаленко намагається повернути собі нормальне життя, відвоювати будинок і забути про усі ті страждання, які заради чудового краєвиду завдала їм ціла система. Погрози, судова тяганина і підірване здоров'я. Так 2012 рік прожила вчителька української мови, якій пощастило мешкати на мальовничих Печерських пагорбах. Будинок разом із ділянкою, що межує з ботанічним садом, у жінки намагаються відібрати. Ніна Москаленко вже втомилася відбиватися від постійних атак невідомих.
То на один місяць три погроми. Та забор весь зруйнували, так, вікна зруйнували, собаку отруїли. Далі заселили людей, які казали, кишки вам випустимо, тільки ступнете.
Родина пані Ніни неодноразово зверталася до правоохоронців із численними фактами порушення її прав, та заяви залишалися без розгляду. Прокуратура вже попросила притягнути до відповідальності працівників Печерського райуправління міліції, які не звернули уваги на скарги жінки. Також зобов'язали правоохоронців цілодобово чергувати біля скандального будинку. Втім, нашій знімальній групі патрульних зафіксувати не вдалося. Натомість, після заяв прокуратури стало відомо, що одну з двох кримінальних справ, які були порушені проти жінки, закрили. Доказів, що Ніна Москаленко причетна до вбивства вітчима, міліція не знайшла.
Вона була розглянута і вона була порушена по факту загибелі, і криміналу там немає. Тобто вона вже закрита.
Майже рік Москаленко не може довести, що дві третини садиби належать саме її сім'ї, тоді як тільки третина невідомому власнику. Він і почав судову тяганину. Звернувся до Феміди з проханням виселити родину пані Ніни з будинку, от тільки з якої саме частини не вказав. Крім того, попросив визнати право на спадок за матір'ю Ніни Іванівни недійсним. А суд навіть вийшов за межі позову, каже юрист жінки. І це при тому, що одну третю будинку вже перепродували 4 рази.
Суд вийшов за межі позовних вимог і постановив рішення, яким виселив Москаленко Ганну Макарівну і Москаленко Ніну Іванівну, не зазначив, із якої частини будинку, а також визнав правочин недійсним.
Юристи Ніни Москаленко вже подали до апеляційного суду. Паралельно громадська організація, яка долучилася до захисту інтересів жінки, готує документи до Європейського суду. Андрій Лащ, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».